Двоє травмованих внаслідок падіння ліфта у житловому комплексі «Академ Городок» в Одесі знаходяться у стабільному стані. Медики оцінюють його як середнього ступеню тяжкості, розказав заступник директора першої міської лікарні Максим Невзоров. За фактом падіння кабіни ліфта правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Детальніше розкаже Ксенія Процепова.
У цій четвертій парадній 10-поверхового будинку на вулиці Говорова, 10Г біля 8 години ранку обірвався ліфт. У кабіні під час падіння знаходились 8 людей. Ліфт у цьому під'їзді несправний протягом 5 років, розповіли місцеві мешканці.
У меня трое детей, и сегодня такой день, когда мы шли, вот я, две соседки с 10 этажа, и с нами было шестеро детей. За 5 минут до вот этого спуска в школу произошел такой инцидент. То есть, ну, мы в шоке, потому что в этом лифте могли быть мы все втроем с детьми нашими маленькими. Что бы произошло? Дело в том, что этот лифт постоянно неисправен. Он всегда какие-то случались поломки. Там стоял мотор просто ужасно старый, убогий, покрытый пылью. По суду этот лифт непригоден к эксплуатации.
Ставились лифты с бэушными моторами. У нас такая ситуация в каждой парадной. Деньги не вкладываются ни в крыши, ни в паркинги, ни в лифты. В данной ситуации лифт. Сегодня это парадная, завтра будут наши.
Неоднократно обращались в офис по поводу того, что лифт неисправен. Долгое время он просто работал, то он работал, то не работал с периодичностью такой. Даже там вот одни из соседей наших оставляли мне коляски, потому что мамы с детьми не могли поднять коляски наверх.
Нині ліфт у четвертому під'їзді не працює. Його двері зачинені. Кнопка та індикатор знаходження кабіни не горять.
После того, что случилось сегодня, мне просто страшно туда уже садиться. Я дважды в этом лифте лично застревал, и я знаю, что это такое, остаться внутри.
Під час обриву ліфт пролетів приблизно 7 метрів. Кабіна впала у шахту, яка розташована у підземному паркінгу житлового комплексу. Звідти і діставали людей рятувальники, розповіла речниця ДСНС Одеської області Ольга Сафронова.
По прибуттю на місце виклику рятувальників встановлено обрив ліфту з першого поверху вниз ліфтової шахти близько 7 метрів у 10-поверховому житловому будинку з паркінгу. Працівниками ДСНС за допомогою шанцевого інструменту відчинено двері ліфту та вивільнено 8 чоловік віком від 20 до 30 років, які самостійно вийшли з ліфту.
Ми завітали у компанію «Граніт», яка обслуговує будинки. Там нас зустріла управляюча Оксана. Своє прізвище вона не назвала.
8 человек залезло в лифт, грузоподъемность которого не позволяет этого, на первом этаже. Все, и опустились вниз. Ничего не надо делать. Ничего. Сейчас проведут экспертизу, установят его правильность работы и посмотрим, что будет дальше. Вот и все. 8 человек. Каждый понимает, человек, который проезжает в лифте, понимает, что 8 человек в лифт зайти не имеют права.
В результаті падіння ліфта травмувалися восьмеро людей. Сімох доставили у першу міську лікарню. Двох травмованих госпіталізували. Вони перебувають у стані середньої тяжкості. Інших людей після огляду відпустили додому, розказав заступник директора лікарні Максим Невзоров.
Здебільшого поєднана черепно-скелетно-хребтова травма. Взагалі тяжкої травми там не було. Всі госпіталізовані – це чоловіки. Вони госпіталізовані до нейрохірургічного відділення із закритою черепно-мозковою травмою, але там є і супутня травма інших частин тіла. Вони, звичайно, в стані шоку були, коли сюди надійшли.
За фактом падіння ліфта правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу попередньо кваліфікували як службова недбалість та порушення правил безпечної експлуатації будівель і споруд. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.